Ці люди чекали такого подарунку півжиття. двадцять одна чернігівська родина з соціально вразливих категорій День Святого Миколая отримали ордери на нові квартири. Щоправда, документи громадянам вручив не святий чудотворець, а міський голова разом з керівником державної іпотечної установи. Але за таку заслугу державні мужі спочатку привітали одне одного.
За вагомий особистий внесок у реалізацію заходів щодо безоплатної передачі квартир, придбаних державною іпотечною установою.
На восьмеро дітей шість кімнат отримала родина Коваленків. Найстаршому синові тридцять. Тож велика сім'я вже й на онуків багата. Але двадцять дев'ять років Любов Коваленко оббивала пороги кабінетів у пошуках житла від держави. Твердить, ой, як непросто у нас добитися квартири звичайному працівникові хлібокомбінату.
Всю життя чекала. Зараз мені п'ятдесят три роки, і п'ятдесят три роки жити в общежитті – це дуже важко.
Людмила Волгіна – одинока матір, але за свої квадратні метри жінка боролася як героїня. Майже три роки тому пані Людмилу сповістили радісною новиною. Квартира для неї є, але згодом повідомили протилежне. Мовляв, немає і не буде.
Вчера пришла на прием. Говорю, как это, где моя квартира, кто ее забрал? Они мне ответили тот же самый ответ дали, который Григорий Ре- это, Рекрученко дал. И потом я говорю, давайте я вам расскажу, как мы жили все эти годы. Больше половины жизни тут в этом аду прожили. Так он не хотел даже слушать.
Тоді, завдяки втручанню телеканалу «Дитинець», чиновники повернули жінку до квартирної черги і навіть показали готову оселю в новому будинку. Тепер Людмила Волгіна її нарешті отримала. А отже, дякує як святому заступнику, так і нашим журналістам.
Спасибо телеканалу «Детинец», который помог мне в получении жилья.
Чому ж так довго людям довелося чекати на омріяне житло, якщо готові квартири фактично з дві тисячі десятого пустували? На це питання посадовці відповідають, мовляв, у нашій країні не все буває так просто.
Квартири готові, там зроблено там ремонт, це одне питання. Але потрібно дом здати в експлуатацію, потрібно ці квартири передати згідно законодавства. Тому оця процедура якраз і, мабуть, якраз таке пішло такий термін, термін дуже очікуваний.
Ну а щасливим новоселам на сам кінець нічого не лишилося, як подякувати за омріяне житло і за те, що вони його отримали іще за життя.